Всім привіт! Ми в дорозі у ПІТСБУРЗЬКИЙ зоопарк. Я вже дуже давно мріяла вас туди повести, але ніяк не зібралися. Сьогодні погода не дуже сприятлива. Як бачите, ми вже в легеньких курточках їдемо всі сім'єю, Марчик, Катя, Брендон за кермом сьогодні. І так як в нас е, були там якісь купони, якісь знижки на квитки, ми давніше вже їх на сьогодні замовили. Вийшло замість вісімдесяти доларів за всю сім'ю сорок. То вже яка погода є, при такій і їдемо. І беремо вас з собою.
Несе Галя воду.
Дорогою я була трішки засмучена погодою, тому що було дуже хмарно і також така мжичка, як у нас кажуть, дрібненький-дрібненький дощик. Але, ви знаєте, забігаючи вперед, погода нам не зіпсувала ні настрою, ні гарно проведеного часу.
Ну що, ми на місці. Тут ще відбувається якась виставка Lantern Festival ліхтариків. Марчик і я маємо капюшони, а Катрусі дали парасольку. Добре, що в машині є завжди. Людей це не спиняє, з дітками приходять, але не дуже багато. Один плюс сьогодні в погоді, що не буде багато народу. Надіюся, я вам зможу гарно все сьогодні показати, навіть при такій похмурій погоді.
З нагоди сто двадцятип'ятиріччя Пітсбурзького зоопарку тут з кінця липня до кінця жовтня проводиться фестиваль азіатських ліхтариків. Ось ви бачите багато різних декорацій, гірлянд, які ввечері світяться неймовірними фарбами. Я вам все пізніше покажу, вставлю фото, як це виглядає ввечері. Але трішки розкажу вам інформацію про наш ПІТСБУРЗЬКИЙ зоопарк. Також на території є ще великий критий акваріум. І ПІТСБУРЗЬКИЙ зоопарк з акваріумом є одним із шести великих у Сполучених Штатах. Він розташований у Хайленд-парку на тридцяти одному гектарі землі. І тут представлено понад чотири тисячі тварин. Сюди входить чотириста сімдесят п'ять видів, і в тому числі двадцять видів, що знаходяться під загрозою зникнення. Ця азіатська дівчина вбранням мені трішки нагадала навіть українку. Дуже гарно все було продумано. Дуже шкода, що ми не змогли побачити наяву цієї краси в вечірній час, але у наступних кадрах вам вставлю фото. Тільки ще розкажу про ось цих дивних тваринок. Як виявляється, кожна представляє собою дванадцять різних, знаєте, як в нас в рік кого народився. Так, наприклад, я там в рік миші. Хоча я не вірю ніякі там астрології, нумерології, гороскопи і все тому подібне, але цікаво на таке подивитися і насолодитися такою красою. Продовжуємо нашу подорож. Дуже багато на обочинах було таких гарних кольорових квітів, метеликів, навіть на деревах можна було побачити їх, і все це світиться як ліхтарики увечері також. Я собі тільки можу уявити, яка наяву то краса. Ми вирішили, що наступного року підемо подивитись на фестиваль азіатських ліхтариків у вечірній час. А на цій території зазвичай ми бачити повинні тигрів. Та в цей час ми їх не застали. Але тільки зранку, по дорозі назад, вже ці красені там бігали. Так що дочекайтесь обов'язково наступної частини відео і все також побачите. За склом тут відпочивала червона панда. На жаль, вона там калачиком скрутилася і добре її видно не було, тому мені прийшлося просто піти і показати вам її на табличці. Далі Марчик з радістю біг розглядати фламінго, тому що перед поїздкою вдома він мене запитував, що мені найбільше подобається в зоопарку, і номер один для мене завжди оця територія з фламінго. Він був двічі з нами в зоопарку, тільки маленьким хлопчиком у візочку і, звичайно, нічого не пам'ятає. Вони дуже красиві птахи, і в наступному кадрі я залишу все, як було, щоб ви послухали, які звуки вони видають.
The duck killed them. You see the back there, duck.
I bet they're gonna attack us at the same time.
Yeah. Oh, they're putting a show on for you guys.
Oh my gosh, their head.
Я могла б тут стояти дуже довго і насолоджуватися красою цих птахів. Ну, надзвичайно вони мені подобаються, такі витончені. Але я хотіла не затримуватися довго на одному місці, тому що відео вийшло б надзвичайно довгим.
Наступним ми відвідали носорога. Дуже зручно, що до цих територій тварин можна підійти з різних сторін, з різних кутів побачити тваринок. От з цього боку якраз він обідав чи снідав, і дуже гарно його було видно. Зразу поруч була територія, де живуть леви. Ну, як бачите, тут здалеку також їх трішки побачила, тому що вони відпочивали. Але ми знову ж таки пішли в іншу сторону, де така територія зі склом, і вже там нам вдалося трішки ближче на них роздивитися. І навіть в якийсь момент здалося, що один з левів нам помахав лапкою. Ось так. Також було кілька видів різних черепах, дві з них, напевно, два рази більші, ніж ця, ховалися в невеличкому будиночку, то ми пішли далі і наступними леопарди. Ну, тут в них взагалі якісь свої ігри відбувалися, і також можна було стояти і спостерігати за цим дуже-дуже довго. А тут були, я не знаю, напевно, якийсь вид антилоп. Раніше на цьому місці якраз і були антилопи, а зараз тут страуси і інші якісь такі рогаті і <laughs> полосаті козульки, тваринки. На табличці збоку було написано, що це наяла чи найла. Я навіть точно не знаю, я старалася знайти українською переклад, але так і нічого мені не вдалося знайти. Дуже мені подобається, що ось так вони живуть на такій відкритій території, не в клітках, мають багато місця і, надіюся, почуваються як вдома. От такі красені. Номер два улюбленою територією після фламінго для мене є от це місце, де живуть слоники. Я також тут можу довго знаходитись і спостерігати за цими гігантськими тваринками. Пригадую, що в Україні я бачила слона у Миколаївському зоопарку. Одного разу мені довелося там побувати, але, на жаль, він там проживав у набагато гірших умовах, ніж ці слоники тут.
Біля багатьох тваринок збоку є такі макети, де показано зріст дитини, більшого слоника, і можна помірятися і прирівнятися. От Марчик трішки вищий, ніж маленьке слоненя. А тут Elephant Care Center, тобто де вони доглядають за слонами, де їх миють. Одного разу я тут і застала, як їх мили. Деколи я кажу, як шкода, що відео не передає запаху. Цей раз я думаю, слава Богу, що <laughs> запаху вам не передає, тому що тут було <laughs> не дуже приємно. А це відбиток стопи слоника. Ось я прирівняла зі своєю. Марчик показує мені, які челюсті, зуби слоників, і можна було це все роздивитись, доторкнутися. І зразу за поворотом знаходилися жирафи та зебри. Дуже шкода, що не було написано, якого зросту чи ваги ці жирафи. Я так прикинула собі, що нога вища набагато мого росту, і що я з легкістю пройду під жирафом. Дуже також мені вони подобаються. І поруч у водоймі знаходилося дуже багато гарних яскравих оранжево-червоних рибок. А от і зебра підійшла. Вони живуть разом з жирафами на території. Надіюсь, не кусаються. А далі ми крокуємо у тропічний ліс, де знаходиться багато різних видів мавп. Марчик чекав цього моменту найбільше, чомусь сказав, що хоче бачити горилу і різні мавпочки. По дорозі бачимо, росте бамбук. І ось ми заходимо в таке крите приміщення, але воно величезне.
І за склом у різних кімнатках знаходяться різні-різні мавпочки. Ось перше сімейство, я навіть назви не пам'ятаю, щоб вам сказати. А вже наступні я старалася дивитись на таблички, щоб хоч приблизно орієнтуватися, хто іде. Ця мавпа мені взагалі вовка нагадала, <laughs> не знаю чому. А отут відпочивав лінивець. Це одна з моїх найулюбленіших тваринок. На жаль, він не рухався і не показував свого обличчя. Та все ж дуже він мені подобається. Ось тут бачимо хоулер. Ось такі грайливі мавпи. На хвості одне висіло, друге скакало. І самий смішний момент, ось коли вони починають один іншому шукати мушки, блошки, вошки. Дуже це мило виглядає. Далі гібон вид. Ось такий довголапий, довгошерстний мавпун. Один з білою мордочкою, другий світленький, морква в зубах і помандрував. Наступними ми бачили колобус. Це якісь такі довгошерстні мавпочки. Вони мені нагадали скунсів. Ну і нарешті Марчик дочекався, щоб побачити горилу. Цей вид називається Silverback Gorilla, тобто срібна спинка, як ми і бачимо по вигляду. І також ще в кліточці там, чи в вольєрі, як назвати правильно, знаходились ось такі дві.
Тут повинні би бути горили. Вони там мають вихід сюди на вулицю, але весною, коли ми були кілька років тому, також підмічу, то вони тут бігали. Але сьогодні така погода, що вони, напевно, комфортніше себе почувають у, там всередині в приміщенні.
Далі дорогою нам зустрівся гепард. Ну, дуже злий він виглядав. Мені здається, що вони дивляться на нас, людей, як на зоопарк, як на людопарк, як і ми на них. Напевно, це була парочка. Я не знаю, як так здалека відрізнити гепарда від леопарда, вони мені якісь всі схожі. А тут ось такі були зубаті створіння. Як то кажуть, не ставте пальця в рот. Ото якраз я про них таке подумала собі.
А у Марчика вже був перекус, і він з радістю хотів би з ними поділитися. І тут бачимо, як крокодил відрізняється від алігатора. Тут проживала ще одна пані черепаха з дуже товстими ніжками. Вона, мені здається, тільки сиділа на одному місці і навіть не рухалася. Напевно, дуже важка. Далі наближаємось до Warty Pig, такий вид свиней. Чимось вони мені нагадують мурахоїдів. І, до речі, в нашому зоопарку завжди були мурахоїди, тільки в цей день ми їх не застали чомусь. Ну і, звичайно, татко фотографує донечку. А тут ми почули дуже дивні звуки, і для вас я їх також залишу. Це місце Марчика фаворит.
See the
Ah, they're fighting. Oh, yeah, they, he thought, Mama.
There's two over there. Although they're getting food, that's where their food's at.
Yeah, he thought the one that's sitting on the basket thought they were gonna fight.
No, see, they put the food on a little plate on the other side, and they just reach out and grab the piece they.
І також не обійшлося без того, щоб і мама не сфотографувалася. Ми вже чим раз і ближче наближаємося до водного світу. І ось таке маленьке гіпо, англійською нашими словами бегемотик. Так собі він куняв, напів у воді, напів над водою. І дорогою до приміщення з акваріумом зустрічалися ось такі красиві кущики. Вони такі ніби штучні, ці горошки фіолетові виглядали, але мені дуже сподобалось і захотілося поділитися з вами. Також приваблила мене ось ця квітка. Назви не знаю, можливо, хто знає, то напишіть, буду дуже вдячна.
А ще Марчик зірвав жовтеньку квіточку і подарував мені, тому я її вплела у коси. Не вдалося біля справжньої горили, отож біля штучної, звичайно, ми пофотографували і Марчика. Це вже територія водного світу. Він критий, великий, акваріум називається. І щоб вас не втомлювати довгими відео, продовження у наступному. До зустрічі!